Вітаю! Давайте почнемо перевіряти домашню вашу роботу. Дві задачі з різних розділів. Перша задача дев'ять двадцять шість. Умови: після збільшення електроємності конденсатора коливального контуру на нуль цілих шість сотих мікрофарад частота вільних коливань зменшилась у два рази. Визначте початкову електроємність конденсатора, якщо індуктивність катушки не змінювалася. Зрозуміло, що ми можемо тут записати умови. Звертаємо увагу, що електроємність змінш-, змінювалась, збільшувалась на не в скільки-то разів, а на скільки-то. Тому давайте ми запишемо це як дельта С і це дельта С, змінення електроємкості. Ось, і це буде нуль цілих шість десятих мікрофарад, але само по собі мікро це мінус шоста, тому і тут ще мінус друга, тобто це буде мінус восьма. Відношення частот, воно змінилося, зменшилось в два рази, і не змінювалася у нас індуктивність. Потрібно знайти початкову електроємність. Ну, я пропоную скористатися формулою Томсона, але згадати при цьому, що у нас частота коливань обернена пропорційно періоду. Тому, коли я буду записувати відношення частот, ось це нуль на ню, я е, запишу формулу Томсона в знаменники для ню нульового, ну, для t нульового, вибачте, так воно вибивається. Тобто ню нульового у нас буде два пі корінь із L це нульової, а ню це буде, соответственно, вже c нульової плюс дельта c. Але далі зрозуміло, що на два пі ми можемо скоротити, на корінь із L ми можемо скоротити, і у нас буде ось такий вираз. Але нам потрібно все ж таки з вами це нульовою, тому пропоную е, возвести, зробити возведення в квадрат. Це буде ню нульової на ню, це буде в квадраті. Як це говориться українською, бачите, не знаю. Ну добре, навчусь ще. І далі у нас буде ось таке відношення. Дуже незручно, якщо у нас це нульове буде і в чисельники, і в знаменники, але якщо ми поділимо кожне окремий доданок, то ми отримаємо ось такий вираз, і з нього дуже легко знайти це нульове вже. Це буде дельта С поділити на ню нульове, ню, ну це відношення в квадраті, мінус єдиниця. Одиниці перевіряються дуже легко і зрозуміло, але бачите, з-за того, що тут багато дробей, тому у нас не вмістилось все на один слайд.
Фаради – це електроємність, і відношення герців в квадраті, воно все одно дасть нам одиничку. Це О, бачите, де я помилилася? Ось тут в одиницях вимірювання, зрозуміло, должен бути плюсик, тому що я зараз зроблю дивовижну річ. Ось тут плюсик я зараз виправлю, коли вже запис зроблю, щоб у нас знов не все не зникло. Тому рухаємось далі. Далі ми копіюємо цей слайд і будемо обчислювати. Щось в мене не везде є анімація. Дивовижна. Ну ладно, нехай так теж буде. Мабуть, поспішала. Добре, сподіваюсь, ви теж отримали два на десять мінус вісім фарада, але якщо комусь дуже подобається, ви можете написати нуль цілих дві, ось як тут було, дві сотих, і це у нас будуть мікрофаради. Але я залишила так, як воно є. Добре, наступна задача десять двадцять два. Під час рівномірного обертання дротяної рамки в однорідному магнітному полі виникає Е Р С індукції, яку можна обчислити ось по цій формулі. п'ять на косинус десять пі т, де значення величин наведене в системі інтернаціональної. Ну, так нам кожного разу кажуть. Потрібно знайти обертову, обертову частоту і запишіть формулу залежності від часу Е Р С індукції, що виникає під час обертання рамки з подвоєною частотою. Початкову фазу вважайте рівною нулю. Ну, це дуже добре, щоб нам не ускладнювати ситуацію, але давайте будемо намагатися розв'язати цю задачу. Ну, по-перше, давайте запишемо рівняння, яку нам вже далі, і загальний вигляд, вигляд цього рівняння. Тобто, з одного боку, у нас Е Р С індукції – це п'ять косинус десять пі т, з іншого боку, це у нас Е Р амплітудне значення і косинус омега т. Із цього рівняння ми розуміємо, що якщо ми порівняємо, то омега у нас буде дорівнювати десять пі т. З іншого боку, розуміємо, що в даному випадку у нас відбувається рівномірне обертання дротяної рамки. Тобто це у нас омега не два пі ню, а два пі ен. Це важливий момент, тому що буде обертання, зовсім інша одиниця вимірювання. N маленька – це буде п'ять на десять в мінус а, перший. І в деяких випадках відразу полюбляють записувати збільшення частоти в два рази, і тоді тут буде двадцять пі т, і на цьому відповідь завершиться. Але це не дуже правильно. Дивіться, ось тут у нас є такі скриті дані, яких зараз ми не бачимо. Але якщо ми згадаємо, як ми отримували ось таку формулу О Р С, то там амплітудне значення, воно було пов'язано з магнітним потіком, кількістю витків і частотою обертання. Тобто у нас дуже важлива ситуація, що амплітудне значення електрорушійної сили, вони теж залежать від частоти. Тобто, якщо ми будемо збільшувати частоту, то у нас зміниться не тільки вираз під знаком косинуса, але у нас збільшиться ще і амплітуда. І якщо частоту ми будемо збільшувати в два рази, то амплітуда теж збільшиться в два рази. І тоді рівняння, яке ми будемо записувати, воно вже буде не п'ять косинус двадцять п'ять, а десять косинус двадцять п'ять. Ось така класна задача. Сподіваюся, що ви звернете на це увагу і не будете помилятися в таких задачах. Але бачите, яка підстава така класна. Тобто отут в явному вигляді нічого нема. Потрібно, щоб ви розуміли і пам'ятали, про що ми казали з вами на уроці. Але якщо ви були уважні, то, сподіваюсь, ви не попались на цю, на цей крючок, на цей гачок. Добре, давайте ми будемо трохи відпочинемо і будемо продовжувати перевіряти нашу роботу.